Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, що в нас є по наявності по причепам. Це у нас СДС 12-го року. На сафах, на інтраксах, на дискових гальмах. Ходова частина повністю перебрана, відремонтована. Алюмінієві диски. Об'єм його 58 кубів, вага 6900. Такий напівпричіп у нас, ціна його 31 500. Далі в нас іде з механізмом для самовивантаження. Це у нас Крона 2006 року. SAF Intrax на дискових гальмах. Ходова частина також перебрана. Тут більш такий бюджетний варіант. Гума вживана, залишок 50%, ну 50-60 на 60 кубів. Вага його 7450. Такий напівпричіп у нас, ціна його 26 500. Надбудова на всіх наших напівпричіпах нова. На неї ми надаємо рік гарантії при дотриманні правил експлуатації. Далі у нас також Крона 2011 року з механізмом для самовивантаження. Об'єм його 60 кубів, вага 7450, новенька гума. Ходова частина перебрана, відремонтована. Повністю на електрика у нас фрістом і габаритні основні ліхтарі. Класний напівпричіп. Ціна такого прицепчика у нас 30 тисяч рівно. Далі у нас іде червоненький, суперлегенький. Йому позаздрять алюмінієві напівпричепи. Тара його 6620 при об'ємі 58 кубів. У нас також на сафах, на інтраксах, на дискових гальмах. Гума у нас тут вживана. Залишок 50-60%. Класні прицепчики. Знаходимося ми в місто Зміїв, Харківська область. Ще у нас є прицепчик Самро 12 року. 58 кубів. Об'єм його, вага його 6850 на алюмінієвих дисках. Ходова тут перебрана. І повністю новенькі у нас подушки, амортизатори, ремкомплекти супортів, енергоакумулятори, камери. Це все, ходовочка повністю нова. Електрика у нас фрістом. Класний прицепчик. Такий у нас ціна такого прицепчика 32 рівна. Якщо зацікавило, звертайтесь. Це у нас червоний перламутр. Об'єм його 57 кубів, вага 6700. Ось і Мерседес. Класний прицепчик. Ціна його 26 500. Є прицепи по наявності, ті, що я показав. Можна вибрати шасі, ми забудуємо, враховуючи всі ваші потреби, конкретно під вас. Або новенькі напівпричіпи від Zmiev Trans.